Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, рубрика, яку ми разом з вами давно започаткували. Ну і сьогоднішній у нас день не стане виключенням. Ми цю рубрику, я думаю, з успіхом продовжимо. Сьогодні у нас неділя, тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну а це у нас базарний день. Дуже часто його називають. Базарний день для нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. День купи-продай. Значить, щонеділі на нашому місцевому базарі відбувається продажа маленьких поросят. Хтось вирощує їх, вивозить, продає, хтось купує, вирощує і продає. Тим не менше, розповім вам за декілька хвилинок ситуацію, якою вона є у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо цінами на маленьких поросяток. Друзі, дуже дякую за відгук до вчорашнього відеоматеріалу. Дуже багато коментарів написали ви в коментарях стосовно цін на живу вагу. Всім дуже вдячний. Ну і відповідно маємо чітке враження того, де що відбувається якраз от із цінами на живу. Хотілося б ту ж саму зворотню реакцію отримати від вас. Напишіть, будь ласка, ціни на маленьких поросяток у ваших регіонах. Пишіть область, з якої ви нас дивитесь, в якій ви займаєтесь свинарством, ну і безпосередньо ціни на маленьких поросяток, як обстоять справи у ваших регіонах. Падає попит, падає ціна, чи навпаки зростає попит і зростає ціна. Я думаю, в цілому як мені, так і ряду наших глядачів, які будуть дивитися цей відосик, буде цікаво сопоставити в цілому ситуацію і ціни, відштовхуючись від регіонів України, адже країна у нас дуже і дуже велика.
Товариство.
Ціни на поросяток у нас тримаються, тримаються десь уже з місяць як на рівні від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень за одне поросятко. Дуже часто називає, задаваємо питання, це парка чи одне, друзі, три з половиною, чотири з половиною за одне. Єдине, що ціна варюється від того, свинка це чи кабанчик, і вага поросяти. Якщо вага поросяти сім-вісім до дев'яти кілограмів, свинка три п'ятсот, кабанчик три вісімсот, навіть до чотирьох. Якщо поросятка десять плюс, то кабанчик чотири двісті, чотири триста, чотири п'ятсот, свинки по чотири. Знову ж таки, хто як домовиться і хто як продасть. В цілому виїжджає в середньому коли чотири машини, коли шість, коли сім. Поросят не можна так сказати, що безпосередньо на базарах дуже багато. В оголошеннях також пропозицій не сказав би я, що дуже і дуже багато, але в цілому, якщо гарненьке поросятко, воно продається. Тобто попит навіть на сьогоднішній день, враховуючи, що в нас починається зима, але попит є.
Е, Так що така от ситуація, такі от у нас справи. Ми ж працюємо далі. Коротеньке е, відео по суті. Так що, товариство, в коментарях чекаю від вас інформації стосовно цін і попиту уже у ваших регіонах. Ну а ми працюємо далі. Всім дуже дякую за увагу. Миру, добра, до зустрічі.